Як є, гопа, гопа.
Добрий, добрий вечір. Ну што, як ся танцює? Файно? А годують чи ні? Годують? Ой, да, да. Зараз прийдете до хати та йдете жарити яйця. Ох ти што, як вас тут багато, йо. А ви мене чекали чи ні? Ну, ну, ану, ану, DZIDZIO! DZIDZIO! Ва! Ва! Що є довге проснулося, бляха. Рідні наші мами і наші випускники, я приїхав привітати вас із тим святом. Я теж колись був 30 років назад такий самий молоденький, як ви. Мені мама купила вишиту сорочку, я ся вбрав і запхав її в труси. Вона мене насварила і тичком набила. О. Правда, я приїхав сам, бо Лесик з Юліком фасолі наїлися і сидять там під школою у траві. А мій Мейсон взяв собі червону краватку і каже: «Я йду з тобою на випускний». Я кажу: «Ні, пусти, трави». А хто де з загибликом і з його дітьми? Хто? Але то ще не все. Я ще вам і трохи заспіваю. Чуть-чуть так, ну. Але спочатку хочу дещо одне зробити. Тут у нас така є гарна дівчина, де вона є? Вона трошки моя племінниця, трошки моя родина. Ану, де вона є? Марічка Зубрицька, чи як її там? Ну, ось да. Ой, яка ти сьогодні гарна, йо. Мій Месон би був радий з тобою танцювати. Ну што, як ти тут? Файно виступаєш, што? Слова не забулася в школі, ні? Мама ще не била, што ти ся напила вже? А, ще, батьки, дещо попрошу. Би сте не сварили своїх дітей, коли вони понапиваються, будуть лізти рацьки до хати. Я колись теж такий був, як ви. Ну што, я тебе хочу привітати з випускним так само, як і всіх вас тут, хто є. Ті, хто в костюмах, а ті, хто без костюмів, то просто прийшли дивитися під випускний.
Ну, то, але в мене такий для тебе подарок є. Зараз, чекай, тут мені десь записку передали, чекай. О, о. Фірма «Тандем» подарувала тобі букет троянд. Троянди не прості, а розові. Я сам вибирав по дорозі, давай. Де вони там є, ану? На кухні, та йо.
Машина приїхала!
Ой, то капець. Ой. Ну ти що, які файні, а які розові, де?
Оплески.
О, ну дай. А, довго знов стало, то понапивалися і тепер не хочуть плескати. Йо. Марічка, ти Марічка, та? Я тебе від щирого серця, від фірми «Тандем» вітаю з випускним. Дарувати тобі ті квітки чи ні? Я думаю, може, я собі заберу та й зготую Мейсонові, га? О, а. На, я тобі тако дарую, на. Бажаю тобі, щоб ти там, де ти хочеш поступати? Кажи.
Думаю ще.
Не думай, бо буде пізно.
Ще добре не знаю.
Як ти добре не знаєш? Потім будеш мати живіт напереді і все. Давай, кажи. Давай. О, університет. Я був в бурсі вчився, ге. 15 і йшов в Дрогобичі там. Лесик продавав ковбаси, а я ще заробляв стипендію і з ним допомагав бізнесом ся займати. О. На, дарую тобі ті квіти. Вже, на, тримай, може. Можеш ні. На, потримайся. Потішся, дитинко, бо завтра того не буде. Нап'єшся, будеш спала, як убита. Все, вітаю тебе я із святом. Щастя, здоров'я. Що, хочете цілювати, що? Ой, як ти файно цілуєшся, йо. Я ще хочу дещо заспівати. Можеш чи ні? Давайте, але ви не сидіть як дошки, повставайте трохи. Давайте, гоп, гоп, давай. Гопа, гопа! О, поїхали, давайте, знову танцюємо, то позасинаєте на крісла. Давайте! О!